Інформаційні підсумки п'ятниці 25 квітня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Стратегія розвитку. У Хмельницькому стартувала розробка дороговказу на найближчі 10 років. Гіркий полин. Пам'ять ліквідаторів Чорнобильської трагедії вшанували у Хмельницькому. Тваринний бебі-бум. В Хмельницькому зоокуточку поповнення.
Із героєм Олександром Куніциним попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він проживав у селі Водички, був будівельником. У перші дні повномасштабного вторгнення добровільно пішов до війська, хоча й мав проблеми зі здоров'ям. Служив у 108-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні, воював на Луганщині та Донеччині. За словами знайомих, востаннє Олександр Куніцин виходив на зв'язок, коли перебував під Бахмутом. Понад 2 роки, з лютого 2023-го, він вважався зниклим безвісти. Ідентифікувати його тіло допомогла ДНК-експертиза. На момент загибелі герою було 47 років. Вічний спочинок Олександр Куніцин знайшов на Алеї Слави у Хмельницькому.
Ми з ним познайомилися в 23-му году. Познайомились, вместе на позиції ходили. Я знав Олександра як дуже хорошого хлопця, як друга, як дуже гарного побратима. Він постійно міг піддержати все в будь-якій ситуації. Таких людей дуже мало, дуже.
Перед тим, як він пішов на війну, я з ним зустрівся і запитав, кажу: Саша, він не дуже мав таке гарне здоров'я, тому що вже трошки працював будівельником. От, але він каже, що я мушу йти, тому що мій брат, каже, воює, і я теж хочу, каже, піти на війну, тому що я іншого виходу для себе не бачу. Що я вам скажу про Сашу? Він дуже товариська людина, добряк, такий, що спокійний, ніколи я від нього не бачив ніякої агресії. Людина, яка завжди готова допомогти.
Українці, зупиніться. Перед вами герой.
Стратегію розвитку Хмельницької громади на найближче десятиліття планують розробити до кінця року. Сьогодні відбулося перше засідання робочої групи, до якої увійшли депутати, представники всіх галузей міста, науковці і вперше військові ветерани та члени родин героїв. Долучився і відомий український економіст Павло Шеремета. Ірина Ріон з подробицями.
Міста магнетизують людей, гроші та ідеї. Аби Хмельницький ставав ефективнішим і комфортнішим, а ще привабливішим, нині стартувала розробка стратегії розвитку до 2035 року. Над нею працюватиме робоча група, до якої увійшли посадовці, депутати, представники всіх галузей, науковці вишів і вперше військові ветерани та члени родин героїв. На реалізацію стратегічного плану 2021-2025 років вплинули два фактори – ковід та повномасштабна війна. У 2020-му після створення Хмельницької громади його також відкоригували.
З 250 заходів 75% виконано частково або повністю, або є зараз на даному етапі у процесі виконання. 82 заходи – це 25%, не виконано, перенесено в наступні періоди. Ми знаємо про два дуже складних фактори, які були у цей період.
У новому плані розвитку кілька стратегічних цілей, які стали перехідними. Серед них оновлення очисних споруд, на яке залучили грантові кошти. За підтримки ЄБРР модернізують тролейбусний парк. У червні стартують роботи з рекультивації сміттєвого полігону із залученням закордонних експертів. У стратегічному плані завершення будівництва палацу спорту та індустріального парку, під який виділено понад 90 гектарів.
Ми залучили з державного бюджету на комунікації, на підведення безпосередньо комунікації до індустріального парку майже 52 мільйони гривень. Це буквально робота останніх півроку.
На думку експерта-економіста Павла Шеремети, наразі в жодному з міст України немає такої сфокусованості на стратегію, як у Хмельницькому, попри те, що ресурс через війну став обмеженим.
Ця стратегія значно більше, ніж документ, цей напрям, це мислення в місті з залученням інтелекту, там багато креативних людей, там дуже багато небайдужих людей, які зараз донатять, які підтримують, які воюють, між іншим, які хочуть вернутися в місто своєї мрії.
Для створення реалістичного дороговказу залучатимуть хмельничан, зокрема проводитимуть опитування. 10% членів робочої групи – підприємці.
Хмельницький місто інновацій, а це з бізнесом, і Хмельницький місто можливостей. Формуємо стратегію Хмельницький 2035.
Ми поставили собі за завдання зробити її яскравою, відмінною, унікальною, але, що дуже важливо, реалістичною і змістовною. Далі будуть плани заходів на виконання стратегічних цілей, будуть щорічні програми, і ми будемо робити все можливе, аби ті завдання, які ми перед собою поставимо, напрацювати.
Попередня стратегія була сформована у 2016-му. Розробку нового документа планують завершити до кінця року і винести на розгляд сесії, аби Хмельницький і надалі був для кожного мешканця містом сучасних змін. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Результати фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств громади обговорили під час розширеного засідання виконавчого комітету. У 2024 році 21 підприємство стало прибутковим, 16 виявилися збитковими, ще 3 показали нульовий фінансовий результат. Керівників кращих, за словами Хмельницького міського голови, відзначать преміями, гірших депреміюють та притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Більше розповість Ірина Муляр.
21 прибуткове, 16 збиткових, ще 3 з нулями. Результати фінансово-господарської діяльності комунальних підприємств Хмельницької громади обговорили напередодні під час розширеного засідання виконавчого комітету.
Найбільше прибуткові підприємства в 2024 році – це «Електротранс» 9 мільйонів 700 тисяч, міська лікарня 4,5 мільйона і 3 мільйона міська дитяча лікарня. Найбільше збиткові підприємства у 2024 році – Хмельницький водоканал, міський перинатальний центр і ЛДЦ.
Відпрацювали наші балансові комісії, проаналізували фінансово-господарську діяльність за минулий рік усіх наших комунальних підприємств. Це доволі таки тривала, об'ємна робота. Більшість комунальних підприємств показали доволі непогані фінансові результати, господарські результати. Разом з тим є комунальні підприємства, стосовно менеджменту, керівництва яких є чимало зауважень і питань.
Серед управляючих муніципальних компаній у 2024-му збитковими стали УМК «Центральна», «Дубове» та «Озерна». УМК «Проскурівська» та «Південно-Західна» мали прибуток.
Виконання ремонтних робіт на УМК «Центральній» виконано на суму 8 мільйонів 630 тисяч. УМК «Проскурівська» виконала ремонтних робіт житлового фонду на 8 мільйонів 838 тисяч. УМК «Південно-Західна» виконала ремонтні роботи житлового фонду на загальну суму 9 мільйонів 236 тисяч. УМК «Дубове» 8 мільйонів 712 тисяч. УМК «Озерна» на 10 мільйонів 949 тисяч.
У планах на цей рік продовжувати ремонтні роботи. УМК повинні здійснювати їх власними силами щонайменше на 80%, наголошує міський голова. Низка комунальних підприємств торік налагоджували співпрацю з міжнародними партнерами. Серед них КП «Бред», Хмельницька міська лікарня та міська дитяча лікарня. За кошти НСЗУ та бюджету громади медзаклади міста оновлювали обладнання та ремонтували приміщення.
Завершений реконструкція відділення невідкладної допомоги та реанімації. На кожній балансовій ми і на виконкомі ми звертаємо увагу по кількості пологів, які були в перинатальному центрі. У 2024 році це 1726, ПМСД-1 збиток 2 мільйони 473 тисячі, дохід НСЗУ складає 84 мільйони 104 тисячі. Кількість укладених декларацій зменшився на 2 з лишнім тисячі. ПМСД-2 збиток 8 мільйонів 863 тисячі, дохід від НСЗУ 130 мільйонів 453 тисячі. Кількість укладених декларацій зменшилась близько на 100.
Минулоріч агенції муніципальної нерухомості вдалося капітально відремонтувати торговельний центр «Дитячий світ» за грантові кошти. Наприкінці 2024 року відновив свою роботу кінотеатр імені Шевченка. Завдання, аби кількість відвідувачів була такою ж, як до 2022 року.
Запрацювало в другій половині року Шевченка. За цей час кількість глядачів 1984.
Керівників найкращих комунальних підприємств, за словами Хмельницького міського голови, відзначатимуть преміями. Натомість керівників найгірших депреміюватимуть та притягуватимуть до дисциплінарної відповідальності.
Ми вважаємо, що в умовах воєнного стану кожен керівник комунального підприємства, адмінперсонал зобов'язаний працювати не тільки там на 100%, а за себе і за того, хто воює. Тому хочеться кращих, кращих і кращих результатів в частині саме управлінської діяльності.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
26 квітня річниця трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Цьогоріч минає 39 років, відколи вибухнув четвертий енергоблок ЧАЕС, і це стало найбільшою в історії людства ядерною катастрофою. Нині у Хмельницькому вшанували пам'ять тих, хто загинув внаслідок аварії, і подякували ліквідаторам, які не допустили поширення радіації. Подробиці далі у сюжеті.
Десятки людей із квітами та лампадками нині зібралися біля меморіалу героям та жертвам Чорнобиля, аби вшанувати пам'ять загиблих від найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Цьогоріч, 26 квітня, минає 39 років з моменту вибуху на четвертому енергоблоці.
Броніслав Футомський у той час служив у міліції Києва. У ніч, коли сталася аварія, їх підняли за тривогою та вже наступного дня відправили до Прип'яті, аби стежити за правопорядком під час евакуації місцевих. Пригадує, тоді люди були спокійними, адже до кінця не розуміли масштаби трагедії та не знали, що більше ніколи не повернуться додому.
<laughs> ЦК партії, державне керівництво, всі завірили, що через 3 дні вернетесь, і брали по мінімуму документи, кошти, їсти на 3 дні.
Додає, перебувати у зоні ЧАЕС, яка згодом назавжди стала безлюдною, тоді було не страшно.
У нас були противогази, якими ми підняті були по тривогі, але заборонили ці противогази одягати, щоб не викликати у людей паніку. І ми були без противогазів. Нас іслідували, то в десятки разів перевищено допуск важких металів в організмі.
Лише з роками, коли здоров'я стрімко почало погіршуватися, усвідомив наслідки катастрофи. Каже, перші проблеми почалися рівно за 10 років після аварії.
Починається з 96-го року, у мене 18 онкооперацій. Врачі вже були, розводили руками і сказали, що вам треба йти до храму, йти до Господа.
Щорічно приходить сюди вшанувати пам'ять ліквідаторів аварії і Віктор Чорний, на той час лейтенант міліції. До зони ЧАЕС його відправили через рік після трагедії і призначили членом Державної комісії з дезактивації міста Прип'ять.
Перші місяці зона була практично, вона так закрита то була, але заїзд людей то був, якісь співробітники атомної, якісь групи були, які приїжджали з Києва, і ці коври, і той хрусталь, і всю посуду, що можна було вивезти, все ж вивозили в Києві на базарах, продавали, і ці люди під цими коврами з радіацією жили, і потім в тому ж самому Києві хворіли, не знали чого. Ну і в зв'язку з цим вирішили все це почистити і викинути.
Очільник міської організації «Союз Чорнобиль України» Володимир Лук'янчук розповів, нині на території громади проживає понад 1000 людей, які постраждали внаслідок цієї катастрофи. Із них 760 – це ліквідатори.
Ми спілкуємося з усіма практично членами організації, стараємося допомогти. Я хотів би сказати, що в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з війною в Україні, практично всі пільги, які залежали від центральної влади, вони майже всі призупинені. Так, єдине, що в мене велика подяка нашому міському голові Симчишину Олександру Сергійовичу, на управління праці соцзахисту, який нам всім допомагає.
Це є і матеріальна допомога, і ліки через аптеку «Віола» майже кожен місяць 300 осіб через отримують. 50% Пільги на житлово-комунальні послуги більше 2 мільйонів виділено в цьому році на оздоровлення, на путівки.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Благодійне тренування відбудеться на стадіоні «Поділля» 3 травня. Його організовують представники ГО «Підтримка України» спільно з фітнес-клубом «Total Fit». Учасники тренуватимуться в парах. Кожен після завершення заняття отримає фірмові медалі. Реєстраційну форму можна знайти у соцмережах ГО «Підтримка України» та у шапці інстаграм-профілю «Total Fit Хмельницький». Благодійний внесок від кожного учасника – 500 гривень. Зібрані кошти перерахують для потреб одного з підрозділів ССО.
Громадська організація «Підтримка України» спільно з Total Fit проводить благодійний захід в рамках збору на РЕБ для підрозділу ССО. Спортивні заходи проводимо без обмеження якоїсь вікової. Тут же ж про об'єднання людей, разом провести час. Зареєструватися можна в шапці профілю Total Fit Khmelnytskyi та громадської організації «Підтримка України» в соцмережах.
Це велике вуличне тренування, це не про суперництво, не про змагання, не про турнірну таблицю, це про єдність, про нові знайомства і про активний час. Участь можуть взяти абсолютно усі, незалежно від фізичної форми. Це робота в парах, але ви можете об'єднуватись, дівчата там з дівчатами можуть в парі, хлопці з хлопцями і по-різному. Тобто тут не принципово, але класно, що вдвох ви долаєте певну дистанцію, це буде біг. І також я не буду розкривати вже секрети, але це будуть певні перешкоди, вправи, які ви маєте робити, але вони будуть доступними для усіх. Це дуже класна можливість дійсно провести якісно і круто час з корисною ціллю.
У Хмельницькому зоокуточку поповнення. 2 тижні тому там народилися 2 овечки та 10 кроликів. Відвідувачі вже можуть їх побачити. Тим часом працівники займаються благоустроєм території та ремонтують домівки тварин. Дар'я Курнос продовжить.
10 кроликів та 2 овечки народилися у Хмельницькому зоокуточку з початку 2025 року. Малюкам всього по 2 тижні. Наразі вони перебувають поруч із своїми матерями. Однак відвідувачі вже можуть їх побачити.
На сьогоднішній день у нас приплід є дві овечки, 10 кроликів приплодилося. На зараз у нас ще є козочка вагітна, але ми не знаємо, коли вона буде родити. Так, поки у нас за 25 рік родилося тільки ці.
Загалом у зоокуточку мешкають понад 120 тварин та птахів. Щороку працівники облаштовують для них територію. Наразі проводять ремонтні роботи у домівках пернатих.
Зараз ми ще проводимо ремонтні роботи, це збільшуємо вольєри, зокрема збільшуємо вольєри для страусів, потім ремонтуємо Клітки для нутрій нових. І на літо будемо ще робити додаткові вольєри для птиці.
Відвідувати тваринок можна з 10 ранку до 19 вечора щодня. Для учасників бойових дій разом із дітками вхід безкоштовний. Також на касі можна придбати смаколики для звірів і погодувати їх.
В корм входить бурячок, морковка, входить суміш суха для птиць, для лелеки, для павичів, для кур, для качечок. Свою їжу ми не приносимо, заборонено, тому що ми переживаємо, велика кількість людей, є ліміт на корма, тому що ми не можемо знати, хто прийде, з якою їжею і що принесе.
Пан Петро із онуком Яном вже не вперше відвідують зоокуточок. Кажуть, подобається все.
Кого ти бачиш?
Дідик, лебеді, півін, єнотики.
Ми буквально тут буваємо кожен день або й через день. Ну, йому подобається все тут, бо тут цікаво і звірі, і ноти, і баранчики, і павлін. Все дуже, дуже чудово організовано тут, так що все добре.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!